В попередньому відео я вам вже показував цього теплообмінника, а зараз би хотів би пройтись більше по циферках. Такий теплообмінник буде встановлений на котлі потужністю 3 МВт, але сам теплообмінник виробляє лише 1,7 МВт. Чому ж так відбувається? Тому що в наших котлах основа, включно з топкою, також є теплообмінником. Тобто знімання тепла відбувається відразу з топки, яка є цільнометалевою і не має футеровки. І це дає нам значну перевагу, так як, по-перше, ми можемо більш якісно спалювати паливо, по-друге, ми захищаємо теплообмінник, так як основа котла, з топкою, яка являє собою трубу діаметром 2 метри і довжиною 5,5 метрів, забирає на себе найбільш інтенсивне випромінювання тепла, яке відбувається при самому згоранні. І до самого теплообмінника у нас доходять гази з температурою 700, 600, 800 градусів, а не 1000, 1200. Таким чином ми значно зменшуємо температурний удар, який отримає теплообмінник в самому початку. В наступних відео я більш детально розповім про розподілення тепла в котлові, а також як я проводжу такі розрахунки. Дякую вам за увагу, всього найкращого.